Хоча взимку дерева майже всі без листя, але все ж зимові пейзажі заворожують своєю красою та казковістю. Сьогодні на занятті пропоную виконати ліплення зимового пейзажу за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін коричневого, зеленого та білого кольорів, а також основа. Я використаю завчасно вирізане коло із синього картону. Тож почнемо. Беремо білий пластилін і робимо з нього засніжену гірку. Прикладаємо до нашої основи і пальчиками розминаємо, робимо таку сніжну гірку. Далі беремо коричневий пластилін. Нам треба зробити стовбур для нашого дерева. Розкочуємо його. І притискаємо до нашої основи. Далі додаємо гілочки. Товщина та кількість гілочок залежить від вашої фантазії. Далі нам треба зробити ялинку. Для цього використаємо зелений пластилін. Робимо три кульки. Потім з цих кульок нам треба зробити три трикутнички. Перший трикутничок найменший. Притискаємо пластилін пальчиками, формуючи трикутничок, і приклеїмо його на основу. Це буде верхівка нашої ялинки. Наступні два трикутничка будуть трохи більші за розміром. Їх приклеюємо посерединці та внизу нашої ялинки.
Пропоную прикрасити нашу роботу маленькими сніжинками. Для цього беремо шматочок білого пластиліну, розкочуємо його, відрізаємо маленькі шматочки за допомогою стеки та приклеїмо на основу. Малята, ось така робота вийшла у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!